Ставимо до- е, пальчики навхрест, великі пальці перехрещені, долоньками до себе. Долоні мають бути розгорнуті до себе, великі пальці переплетені, це ніби голівка птаха, інші пальці зімкнені, ніби крила. Наше завдання швидко ними махати, при тому коментуючи. Горобцю казала кішка, понявчи зі мною трішки. Та він знай собі цвірінь, а нявчати йому лінь. Дякую. Наступна е, пальчикова гімнастика. Також дуже корисна та цікава діткам саме дошкільного віку, молодшого шкільного віку, тому що вона швидко запам'ятовується. Поставили ручки в замочок, коментуємо. Ми ділили мандарин. Нас багато, він один. Ця, е, ця частинка, починаємо розминати пальчики та коментуючи. Ця частинка для єнота, ну а ця для бегемота. Ця частинка кошеняті, ну а ця для каченяти. Цю частинку візьме білка, ну а вовку буде шкірка. Злиться вовк, чекай біди, розбігайтесь хто куди.